Доброго дня, шановні батьки і любі діти! Сьогодні ми продовжимо з вами говорити про козаків. Ви знаєте, що нашому місту козацькому майже 700 років. Цікаво, <laughs> як же готувались до свят в ті далекі часи? Ну, звичайно, готувався великий святковий стіл, а ще козаки готувалися до змагань. Були і вправи з конями, були битви на шаблях, піднімали великі важкі предмети, камені, стовбури дерев. Були вправи на міткість, стріляли на влучність, а ще прикрашали місто. І ми зараз спробуємо з вами його прикрасити за допомогою прапорців. Перед нами лежить наше ігрове поле. Бачите прапорці, які на мотузці, вони трикутної і квадратної форми. Зараз ми подивимось, що ж буде далі. Трикутник, квадрат, трикутник, квадрат, трикутник. Як гадаєте, що буде далі? Далі так, буде квадрат, а потім знову трикутник. Як же ми намалюємо квадрат? Ось ми спускаємо сюди, ставимо дві крапочки і спускаємо відрізки. Так. А далі йде трикутник. Ставимо крапочку і поєднуємо трикутник. А тепер нам треба розібратись з кольором. Якщо форми у нас є тільки дві, трикутник, квадрат, трикутник, квадрат, трикутник, квадрат, трикутник, квадрат, то от кольорів у нас буде цілих три – синій, червоний і зелений. Почнемо з червоного. Поставимо крапочку і продовжимо далі. Червоний, синій, зелений. Далі червоний, синій, зелений. Як гадаєте, що буде далі? Червоний, синій, зелений і далі. А тепер розфарбуємо. Зробимо так, як ми робили раніше. Спочатку за контуром, а потім паралельними лініями. Ті, які не перетинаються, пам'ятаєте? Робимо червоний, потім тут також синій. А далі зелений.
І продовжуємо далі. Коли повністю закінчите в цю сторону, треба буде продовжити і вліво. Подумайте, яка форма буде перед нашим червоним трикутничком, а потім закрасти, щоб закономірність правила не було порушено. Ми з вами прикрасили місто прапорцями. Дуже добре. Молодці. Зазвичай на свята співали пісень. Гучно, <laughs> голосно або тихесенько, мелодійно, душевно. Ми з вами спробуємо записати мелодії дуже незвичайним чином. Ми спробуємо з вами на нашому ігровому полі записати мелодію. У нас будуть тихі звуки і голосні. Ось, наприклад, так. Ми будемо записувати за допомогою рисочок. І рисочки у нас будуть малесенькі, коротенькі. Дивіться, ось така тихо, а поряд буде голосно, тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно. Ну, наприклад, все. Давайте спробуємо зіграти. Якщо цей звук тихий у нас, ось такий, то ми будемо стукати по столу пальчиком, ось так. А якщо це буде довга паличка, це буде голосний. Ми будемо робити так долонькою. Знову коротенька рисочка. Тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно. Спробуємо ще раз. Тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно. Дякую. Запишемо іншу мелодію. Наприклад. Тихо, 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 голосно. Тихо, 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 голосно. Тихо, тихо, тихо. Спробуємо це зіграти. І так, одна рисочка, один стук. Тихо, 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 голосно. Тихо, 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 голосно. Тихо, тихо, тихо.
А тепер можна записати любу мелодію, яку ви придумаєте. Ну, наприклад, голосно, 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 тихо, голосно, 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 тихо. Пробуємо це програти. Приготувались одночасно і голосно, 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 тихо. Голосно, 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 тихо. Ви можете придумувати свої мелодії. Це може бути татова мелодія, матусина, бабусина, друга, брата. Це буде дуже цікава гра. Але пам'ятайте, одна рисочка, один стук. А чи знаєте ви, хто найкращий друг у козака? Звичайно, кінь. І зараз ми його намалюємо. У нас є зразок і пусте ігрове поле. Звідки ми будемо починати малювати коня? У нас є декілька крапочок, від яких це можна робити. Ось ця крапочка, оця, ось. Зазвичай від любої крапочок, але вибираємо там, де вам буде зручно. Ну, наприклад, почнемо з голови коня. Подивіться, рахуємо перша крапочка, друга крапочка. Наводимо її, щоб бачити, звідки ми починаємо малювати. Далі у нас друга крапочка зверху. І ми проводимо рівну лінію. Старайтесь проводити лінію рівненьку. Так, є. Далі від опорної крапочки, від якої починаємо малювати лінію, ми робимо один крок до ось цієї крапки. Знову стараємось вести лінію рівно. Є. Далі у нас йдемо вниз, рахуємо 1, 2, 3. Три кроки. Ось вони. 1, 2, 3. Ось її до цієї крапочки. Проводимо лінію. Між крапочками, на крапочках можна зупинитися трошечки і зробити лінію. Далі відраховуємо крапку потрібну, там, де лінія міняє напрямок. Робимо раз. Далі ось воно, ніжка передня, животик, вниз. І ось до цієї крапки. Як на неї вийти? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ось ця крапочка, до якої будемо вести лінію. Раз, два, три. Хвост дивиться вверх. Ось опорна крапочка.
Так. І знову три. Один, два, три. Шия. І ось та частинка, де у нас буде грива. Що ж, наш кінь готов. Ще раз подивіться, оці лінії, ми через них просто проводимо лінію свою, нікуди не звертаючи. А ось оці, вони носять інформацію потрібну нам. Ось тут лінія починається, і ось тут вона міняє напрямок. Отут починаємо, змінили напрямок. Оці крапки називаються інформаційні, опорні крапочки. Ну що ж, кінь готов. На цьому наше заняття закінчується. Чекаю на зворотній зв'язок. До зустрічі!